Зробиш.
Ну, хватить, потім буде.
Потім не буде.
Сьогодні ми з вами проговоримо про одне із дванадцяти чудес світу, про любов. Ви знаєте, що любов – це енергія, яка рухає Всесвітом. Це енергія, завдяки якій твориться все, завдяки якій твориться людина, гармонізується людина і твориться взагалі Всесвіт. І нам наш вчитель Лев Силенко у Магавірі пише, що любов – це нерозгадана сила людська, яка робить всі почуття, зір, слух, нюх, смак і дотик чутливішими, натхненнішими, дає їм палкіший жар сприймання життя. Великим коханням можуть кохатися тільки глибокі, зворушливі душі. І веди пишуть, що любов є основою всіх світів, включаючи і наш з вами світ. Тому вона не може бути тривалою або короткочасною. Час на любов не впливає. Отже, ви вже зрозуміли, що це енергія, яку, яка, можна сказати, править Всесвітом. Ми кажемо інколи, Дажбог – це любов. От про це, якби про цю енергію любові я хочу сьогодні з вами поговорити. Ми кажемо, що є любов і є ненависть. Але якщо розглянути це явище глибше, наприклад, візьмемо класичний приклад, наприклад, коли йде війна, і солдати вбивають один одного. Ми кажемо, що вони з ненависті вбивають. Але якщо заглянути, розглянути це питання з іншої сторони, то вони просто із любові до свого народу вбивають інших. Вони захищають свій народ. Тому в кожному явищі, яке нам на перший погляд здається, що виявляється ненависть, в нього завжди є друга сторона. І е, ненависть до одних речей має в своїй основі любов до інших речей. Тому все рівно енергія любові править людиною, править її поведінкою. І сьогодні я хочу поговорити про те, що здається нам таким, якби, ну, можливо, дехто скаже, що про любов говорити пізно, тому що вже наші рідновіри багато одружені, багато мають сім'ї, якби кажуть, нема таких, як хлопець з дівчиною зустрічаються. Але це така енергія, яка потрібна всім. Вона не залежить від того, чи людина тільки, тільки стала на, на цей якби, шлях, чи, чи людині вісімнадцять років, чи двадцять, чи вона вже двадцять років прожила у щасливому е, сімейному шлюбі, все рівно ця тема є актуальною для всіх. І нам вчитель пише у Магавірі: усі хочуть мати любов у подружжі. Любов між мужем і жіною щасливішає і міцнішає там, де є спільна віра, де є спільна мета, і головне – відсутність сварливості і образ.
Є чоловіки, яким тяжко догодити, все для них не так, а як, вони й самі часто не знають, бо думки у них швидко міняються. І жінки такі бувають, і ніхто з них не винуватий. Причина та, що є вони людьми неповноцінної вдачі. Вони бувають лагідними з приятелями і з чужими людьми, а в родині поводяться як грубіяни. Така неповноцінність людська народжена неправильним вихованням. І щоб було правильне в нас виховання, я саме на цю тему хочу сьогодні з вами поговорити. Є декілька рівнів, на яких проявляється це почуття любові. Ну, в даному випадку я буду говорити про почуття любові в сім'ї між, між чоловіком і дружиною. Так коротенько. Є, значить, рівень імпульсивної любові, коли відносини підтримуються, як правило, на відстані. От десь роз'їжджаються одружені, потім з'їжджаються, у них оце виникає імпульсивне почуття і потім знову не роз'їжджаються. Отака імпульсивна така любов. Далі, другий рівень, коли дружина повністю віддає все своєму чоловікові, нічого не отримуючи взамін. Це повна покора, повна залежність дружини від чоловіка, яка заставляє в свою чергу чоловіка взяти на себе повну відповідальність за жінки і дати їй повне покровительство. І нам е, Лев Силенко у Магавірі пише: жінка жіноча знає свою вартість, знає вартість своєї ніжності. Їй присуща думка: чоловіче, ти покорив світ, а я покорю тебе, бо хочу бути покореною твоєю мужністю, щоб родити мужність. Хочу бути покореною твоєю славою, щоб родити славу. Ніжна жінка ніжністю покоряє суворих володарів. Слабою жінкою є та, яка має нахил до сварок, грубих слів, погроз, нарікань і прискіпувань. Ось так, бачите, Лев Силенко на Магавірі однією короткою, якби, такою фразою дає це розуміння такого поняття. Далі, слідуючий рівень – це коли виникає гармонія по сердечній чакрі. В цьому випадку вже виникає повне порозуміння між дружином і чоловікою. І хочу вам сказати, що така гармонія по сердечній чакрі, вона е, змінює навіть карму. От описаний в Ведах такий є, ну якби притча така в Ведах описана, що молода царівна шукала собі ну, чоловіка і не могла знайти серед своїх, якби в своєму царстві, тому що вона була дуже розвинутою духовно, мала високий рівень свідомості. І Батько її послав по світу, каже, іди по світу, знайди собі чоловіка. І от вона так ходила по світу, аж зайшла в Гімалаї, от там, де живуть старці, там, де, ну, взагалі рахується, що там живуть люди, які чогось досягли вже в своєму житті, з вищим рівнем свідомості. І там вона зустріла також молодого царевича, і вони відразу закохалися один в одного. От, але старі, старійшини, які вже бачили долю, сказали їм, що в цього, значить, царевича дуже коротке життя. Ви як одружитеся, ви всього лише один рік проживете у спільному подружжі, і потім йому долею передбачена смерть. От. Але вони настільки любили один одного, що вона згодилася все рівно, сказала, мені все рівно, я його кохаю і ми будемо разом. І от прийшло, пройшов рік, в дуже гарних подружніх стосунках вони його провели, і коли прийшов, ну, такий у Ведах описується по імені Ємарадж, бог смерті, який прийшов за цим царевичем, вона сказала, що я піду за тобою. От. А він каже, ти, жінка, ти нерозумна, твоє життя земне, для чого тобі йти у той світ? А вона сказала, я настільки йому вірна, і я, я піду за ним. І все. І так он, він вів його через ті всі вимірі, у нас, оказується, шістдесят чотири вимірі є, просто нам недоступні всі. І вона йшла за ним весь цей час. І в кінці кінців закінч... закінчується ця легенда тим, що Бог смерті е, уступив її. Сказав, ти така вірна, така твоя, ну, покора йому, що я просто не можу вас забрати обох, я вимушений його відпустити. Оце така притча, насправді, вона розкриває глибоку суть цієї, е, якби, цього рівню любові, тому що вона підкорює, отака любов, вона підкорює вплив долі, вона підкорює собі вплив планет і змінює навіть гороскоп. Жіноча вірність перевищує всі містичні сили і здібності. Отак пишуть веди. Тому пам'ятайте про це, жінки, що ви можете врятувати своїх чоловіків в самі негативні моменти їхнього життя своєю просто вірністю і покорою. Далі, четвертий рівність, четвертий рівень – це рівноправність у відносинах. Коли обоє слугують коханню, немає залежних, вони йдуть собі, служать тільки тому коханню, яке між ними розвивається. Далі, п'ятий рівень. Коли обоє гармонійно вдосконалюються, обоє стають на душу, на духовний шлях, вони нічого один від одного не, не потребують, і нічого не очікують, вони просто займаються духовними практиками і обоє духовно ростуть.
Дальше, шостий рівень. Коли дружина старається ні в чому не перевищувати свого чоловіка. Тобто вона для нього як фон. І так якщо, от, наприклад, це трошки глибше розглянути, вона свого роду як реклама для нього. От дивіться, як ми ж, наприклад, жінки ходять по магазинах і одна одній кажуть, там, от я там купила в тому магазині таку-то річ, мені вона дуже подобається, от я тобі раджу, купи собі теж. Це теж свого роду реклама. А так дружина може сказати про свого чоловіка: ой, він в мене такий добрий, він в мене такий успішний, він такий, от, і ну, такими тільки позитивними речами. Оце таким чином створюється якби фон для чоловіка, вона йому робить рекламу. І це такий вже один, один з високих рівнів е, кохання. І сьомий рівень кохання – це всеоб'ємна, всепроникаюча любов, яка не має причин для того, щоб любити. І ця любов обходить всі перепони, її просто неможливо зупинити, оскільки немає причин для її початку, тому немає причин для того, щоб її зупинити. Оце такі рівні коротенько. Дальше. Але справжня гармонія у відносинах складається тоді, коли гармонізована енергія на чотирьох рівнях – фізичному, емоційному, інтелектуальному і духовному. І відбувається, коли чоловік з жінкою зустрічаються, відбувається таке поступове поглиблення відносин. І за це поступове поглиблення завжди відповідає жінка. Тому що жінка народжується з усіма рисами, її ці всі риси притаманні від народження, Бог їй дає, для того, щоб вона могла бути щасливою у сімейному житті. А чоловік, чоловікові потрібно всі ці риси набути. І з цього приводу я зараз зачитаю, що нам пише наш духовний учитель. Роки і роки не повинні мати великого значення в любові тоді, коли дві особи мають одну велику мету – мистецьку, чи наукову, чи політичну, чи громадську, чи духовну. Велика мета вимагає великої душевної тілесної енергії. Залюблені в мету забувають про різницю років, про різницю в освіті і багатстві. Велич мети їх єднає і робить подружнє життя щасливим. Незвичайні люди, не знаючи цього, дивуються, що вона набагато років молодша за нього, наприклад, як студентка Марія Складовська і професор Кюрі. Молоді люди, які не мають в житті великої мети, задовільняються звичайним родинним життям. І, наприклад, от коли нас, ми говорили з вами про впевненість, я тоді згадувала, що є обов'язки чоловіка і дружини. І виконання своїх обов'язків, незалежно від ситуації, змінює карму людини. Пам'ятаєте, говорила, що свою долю можна змінити, просто виконуючи завжди свої обов'язки. Так от, що стосується обов'язків, просто чоловік і жінка, вони різні по своїй природі. І, і тому в них різні сфери діяльності. Наприклад, зовнішня сфера діяльності – це чоловіча сфера.
Жіноча сфера – це внутрішня сімейна сфера. І якщо взяти приблизно в процентному співвідношенні, то щастя своє чоловік на вісімдесят відсотків знаходить в зовнішньому світі, а на двадцять відсотків в сім'ї. А жінка навпаки, вісімдесят відсотків її щастя лежить у межах сім'ї, а двадцять відсотків в зовнішній сфері. Якщо це перевести в години, ну, в добу, то це виходить приблизно чотири з половиною години, оце цих двадцять відсотків, це чотири з половиною години. Тому, якщо жінка ходить, наприклад, на роботу, працює десь в офісі або пов'язана з зовнішньою сферою, то цих чотири з половиною години вона може витерпіти для того, щоб віддати свою енергію у зовнішній світ. Решта весь час вона повинна віддавати сім'ї. Тільки тоді, така природа жінки, тільки тоді вона буде щасливою. І точно так само чоловік. Він йде зранку на роботу, це для нього відпочинок. Нам здається, що чоловік працює, але для нього, для його природи, для його емоцій, для його інтелекту це відпочинок, коли він знаходиться на роботі. От коли він приходить додому, чотири з половиною години, які він повинен віддати сім'ї, він повинен віддати сім'ї. Він повинен допомагати дружині по, там, по дому, по господарству і так далі, тому подібне. От в цих двадцять відсотків часу. Але ми знаємо, що в сучасному світі стає все більше, як кажуть, мужніх жінок і жіночих чоловіків. Коли чоловік стоїть в фартушку біля плити, готовить, готує їсти, прибирає хату, а дружина ходить на роботу. Це неправильно, тому що завдяки природі дружини і чоловіка повинно бути навпаки. Жінка ніколи, якщо навіть вона углубиться в свою роботу в офісі і буде там проводити цілі дні, вона все рівно, це буде таке, як би сказати, несправжнє щастя. Вона ніколи там не знайде задоволення своїх емоцій і своїх почуттів. Вона все рівно буде відчувати себе нещасною. Точно так само, як чоловік. Якщо йому не дати е, оцих вісімдесят відсотків вийти в світ, в соціальну сферу, для того, щоб він представляв статус сім'ї, робота, в нього починається футбол, телевізор, політичні дебати, більярд і так далі. Але з іншої сторони, коли чоловік приходить з роботи додому і хоче відпочити, тому що сім'я – це для нього місце відпочинку, він відпочиває. Там повинна бути сфера уют, гармонія, комфорт там повинен бути. І якщо дружина не на своєму місці, немає її, її немає в сім'ї, вона десь в офісі, на роботі, а не віддає вона свою енергію внутрішню, не віддає сім'ї, чоловік приходить додому, не знаходячи цієї енергії, він йде її шукати в друге місце, в гараж, з колегами, пляшка і так далі. Так що, жінки, будь ласка, запам'ятайте собі, коли чоловіка немає вдома, то значить немає йому того комфорту в сім'ї, який йому повинен там бути. Не знайшов він тих своїх двадцять відсотків в сімейному колі.
Да, ми бачимо рибаків, які зранку до вечора сидять на річці.
Тому що так, вони, у них зовнішня сфера рибалка.
І риба не ловиться. Риби нема.
От, тому завжди про це потрібно пам'ятати. Це відбувається тому, що ми просто різні по своїй природі. Не хтось гірший, хтось кращий. Просто природа різна в чоловіка і в жінки. Тому згідно природі треба, потрібно шукати своє призначення і віддаватися е, тій роботі, для якої ви призначені. Це перша основа гармонійних відносин. Є ще інша основа цих відносин, яка говорить про те, що ми здатні думати про іншу людину, тобто про другу свою половинку, в термінах своєї особливості психіки. Але знову ж нагадую, по природі ми різні. І коли в сім'ї щось не ладиться, значить просто ми забули, що ми різні, що в нас різна природа. Наведу такий простий приклад. Уявіть собі, наприклад, ситуацію. От зібрався колектив, так, і, ну, лектор там, чи хто, ну, чоловік, чи там, ну, зібралися, одним словом. І чоловік запізнився, ну, на, там, на двадцять хвилин, на тридцять, запізнився. От він приходить і каже, я дуже вибачаюсь, там були такі пробки, чи там, ну, щось, якась серйозна поважна причина в нього є, він пояснив цю причину, що він запізнився. Всі чоловіки, які були в залі, вони сприйняли це нормально, і все. Для них тема закрита. Тобто прийшов, пояснив і все, тема закрита. Для жінки тема не закрита, тому що її після цього треба ще півгодини або годину дати часу, щоб вона виговорилася. Просто в неї така природа. Коли чоловік прийшов додому і щось неправильно зробив, і жінка півгодини говорить йому, що він неправильно зробив, як вона страждала, як вона мучилася від того, що він неправильно зробив, то він повинен це нормально вислухати, тому що це нормальна жіноча природа. Йому здається, ну що ж таке, ну вроді пояснив, затримався там-то і там-то, був по такій-то причині, вроді би все нормально, а вона ще пиляє і пиляє мене. Та не пиляє вона, це нормальне явище для неї, поки вона цю свою енергію не видасть, не викине, вона не заспокоїться, вона буде відчувати себе нещасною, що чоловік її не зрозумів. Тому це нормально. Оце така, оце тому, що ми різні по природі. Розумієте? Чоловік сприймає по одному ситуацію, жінка сприймає по-іншому. І якщо ми будемо пам'ятати, що ми різні по природі, якщо ми будемо сприймати свою половину з точки зору його чи її психіки, особливостей психіки, тоді буде повна гармонія в сім'ї.
От, тому що так буває. І е, в підтвердження того, що я тільки що розказала, я вам зачитаю слова нашого вчителя з Магавірі. <clears throat> Жінка більше потребує друга, ніж чоловік. Склад душі жіночої такий, що їй потрібний радник і оборонець, їй потрібна мужність, муж, щоб мати безпечну долю. Їй часто хочеться виговоритися, все сказати вірному другові, щоб на душі полегшало. А чоловік же переносить самітність легше, ніж жінка. Усі чоловіки ждуть від жінок жіночості, ласки, співчуття, розуміння і переживання. І особливо нестерпно чоловік жде від тієї жінки жіночості, яку він щиро кохає. Він хоче, щоб любов відповідала на любов любов'ю. Чоловік, не діждавшись від любої жінки жіночості, починає на неї дивитися, як на живу річ, з погордою, часами з безпорадною ненавистю. Інколи між людьми він неприємними словами ображає свою жену, ніби мститься, а справді робить це тому, щоб розвіяти досаду. Інколи такий чоловік шукає потіху в колі мужчин, які топлять душу в чарці, або починає час проводити із знайомою жінкою, зовсім некрасивою. Що він в ній знайшов? Знайшов співчуття, чутливу душу, ніжне слово, лік для душі. І є хитрі жінки, які, знаючи цю чоловічу слабість, нещирими, але ніжними словами ласкають їх. І є мужчини, які не здібні щиро до жони усміхнутися, а від неї ждуть ніжності, щирості і усмішки. І е, буває так, що, наприклад, живуть в подружжі чоловік з дружиною багато років, але не знаходять гармонію. Чому ця гармонія не відбувається? Тому що відносини повинні пройти певних послідовно п'ять етапів. І ще раз підкреслюю, це не залежить від того, чи тільки що пара молода познайомилася, чи вони вже прожили багато років у подружньому житті. П'ять етапів обов'язкових, поетапно вони повинні пройти. І якщо на якомусь етапі е, стосунки розірвались, наприклад, після сварки, після довгої розлуки або після якоїсь напруги у відносинах, ці всі етапи потрібно починати спочатку. Не можна, от на якомусь етапі зупинилися від стосунки і їх відновити неможливо. Треба починати завжди спочатку. І зараз я вам ці етапи розкажу. Перший етап – це коли двоє зустрічаються один з одним, ну, проявляють цікавість один до одного, зваблюються і почувають якийсь певний інтерес один до одного. Тобто така, ну, якби, позиція, познайомились, сподобались, можна сказати, один одному. От, але е, Тут треба, треба також згадати, що ми по природі різні. Як оцінює жінка чоловіка, коли вони зустрічаються? Вона дивиться, яка в нього поведінка, оцінює, який в нього характер, дивиться, які він, які він робить поступки і яка в нього мета, чи висока в нього мета, як він здатний дійти до цієї мети, на його матеріальні відносини, на його інтелект. Тобто жінка так оцінює чоловіка. Чоловік же зі своєї сторони оцінює жінку чисто, так би сказати, зі сторони привабливості, от фізичної привабливості. Гарна, стройна, весела, гарні очі, гарне волосся, все, сподобалося. Тобто, знову ж, коли оці відносини зав'язуються, ми завдяки своїй різній природі оцінюємо своїх партнерів по-різному. І при цьому це треба пам'ятати. Далі наступає в відносинах другий етап, який називається невизначеність. Коли з'являються сумніви, чи це та людина, яка мені потрібна, чи це та людина, з якою я готова пройти весь свій шлях до кінця. І хочу вам сказати, що в сучасному суспільстві є такі сім'ї, які прожили багато років, і вони якби на цьому етапі застрягли. Інколи можна почути від чоловіка чи від дружини, от я таки завжди думаю, чи це той чоловік, на що я за нього заміж виходила, чи він мені потрібен, чи, чи на що він мені був треба. От є так от відносини на цьому етапі застрягають, далі не розвиваються. Насправді це другий етап, який називається невизначеність. І е, помилки, які часто допускаються на цьому етапі. Чоловік, не, е, який не здатний проаналізувати ситуацію, буває, що відходить в сторону, шукає собі іншу жінку і розриває ці відносини. Жінка ж навпаки в цьому, на цьому етапі може стати нав'язливою. Вона відчуває, що якби друга половина віддаляється, і вона стає, хоче зберегти ці відносини і стає нав'язливою. Це помилки. Потрібно пам'ятати, що просто етап невизначеності, який потрібно пройти. Далі, третій етап – це бажання бути єдиним або єдиною. Тобто цей етап вже потребує якоїсь вірності. І при цьому ми не терпимо присутності іншої, іншої жінки біля свого чоловіка або іншого чоловіка біля своєї жінки. І е, коли вже на такі, якби, ну, люди більш пізнаються один одним на цьому етапі, і виникає така якби фамільярність. О, вже все, все, давай я тобі вже з мобілки повидаляю телефони всіх твоїх подруг, все, нормально. Така от фамільярність виникає, і е, обидві половини перестають турбуватися більше про ці відносини. Зникає така романтика у цих відносинах. Це помилка. Так не потрібно робити. Треба пам'ятати, що це просто третій етап, який потрібно пройти. Далі четвертий етап – це близькість, фізична близькість, можна так сказати, зближення людей.
І ну, ми бачимо, що в сучасному суспільстві, я вам Америку не відкрию, що після першого етапу, минуючи другий, третій, наступає зразу четвертий. От, коли <laughs> ці відносини поетапно не пройшли те, що вони повинні були пройти, вони дуже швидко лопнуть, тому що відносини повинні розвиватися поетапно. І нам пише наш вчитель у Магавірі, що їх може об'єднати хвилева закоханість, любов з першого погляду, та узгідненого подружнього життя вони не матимуть. Молоді люди повинні вміти відрізняти закоханість від любові. Миттєва закоханість мінлива, миттєво закохалася і миттєво розкохалася. Закоханість переходить у любов тоді, коли переходить у дружбу. Дружба зміцнює любов. Двоє людей стають друзями тоді, коли в них одних одна віра, одне розуміння життя, оточення, одне відчування любові до рідного народу. Коли у закоханих немає любові до рідного народу, вони вважаються людьми байдужими. Я вже говорив, що байдужі люди дрібничкові, самолюбі, їхнє життя мало продуховлене. Закоханість буває бурхлива, сильна, але часто подібна, подібна на солом'яний вогонь. Закоханість, яка швидко гасне, означає, що вона мало проникла в душу. Немає у закоханих спільного погляду на шлях життя. Там, де немає спільного погляду, появляється тінь недовір'я, яка перешкоджає задушевному обміну думок і настроїв. Тобто, коли минується оцей, цих два етапи, перед тим, як я вам говорила, то не поглиблюються відносини. А за поглиблення відносин завжди відповідає жінка, я вам говорила. Тому такі відносини швидко виникають і швидко гаснуть. І на кінець п'ятий етап у стосунках – це коли у взаєминах з'являється справжня любов, гармонія і спокій. Хочу замітити, що оці стосунки описані до браку, до одруження. Проте навіть на цьому етапі вони можуть розірватися. І веди пишуть, що не потрібно боятися розриву відносин, проте завжди потрібно боятися розриву шлюбу. Тому якщо до шлюбу пара пройшла цих п'ять поетапно відносин, і вони не розірвалися, і далі люди одружилися, чи просто відновили свої відносини після розлуки, після сварки, після напруження, отак поетапно, тоді ці відносини будуть гармонійними. Ну і хочу вам сказати декілька секретів, як завжди, у всіх нас підрозділах є секрети. Потрібно завжди пам'ятати, якщо ваш партнер чи партнерша ідеальна для вас, це не означає, що він обов'язково повинен бути ідеальний для суспільства, просто як чоловік або просто як дружина. Тому що ми завжди отримуємо свою е, половину Згідно нашої кваліфікації. От якщо, наприклад, так можна було б порівняти, я б сказала так. Уявіть собі, що ви водій, маєте категорію Б, так? Категорія Б – це водіння легкових машин, так? А тут вам доля підсовує такий ідеальний комфортний автобус на п'ятдесят місць і так далі, і каже, от треба людей завести, ну куди там, на відстань тисячу кілометрів, там, наприклад, да? Ви з категорією Б без досвіду спробуйте сісти за руль такого автобуса. Ніколи. Тому що ви будете боятися, бо ви несете відповідальність за людей. Тому що кваліфікація ваша відповідає вашій категорії легкової машини. Так само і в відносинах. Якщо ваша кваліфікація відповідає певним, певному якомусь рівню розвитку свідомості, то ми отримуємо іншу половинку з такою, з таким самим рівнем розвитку свідомості. Тому ця людина може бути не ідеальна для суспільства, але вона може бути ідеальна для нас. Про це завжди треба пам'ятати. Ще є така древня мудрість. Ми завжди стараємось одружитися на тих, кого любимо. Тоді, коли мудрі люди стараються полюбити того, на кому вони одружились. Далі, ще одне таке. Коли ми кажемо «я люблю», чоловік і жінка розуміють цю фразу по-різному. Чоловік це розуміє так: я в тебе вірю. Коли жінка йому каже «я тебе люблю», він розуміє «я в тебе вірю». Одна із шести мільярдів неземного населення каже, що вона в тебе вірить, в цю людину вірить. Жінка це розуміє по-своєму. Вона це розуміє так: я буду тебе берегти, опікувати і турбуватись про тебе все життя. Тобто таке в нашому розумінні. Тому, згідно цього, ми розуміємо, що нас люблять тоді. Жінка розуміє, що її чоловік любить тоді, коли він про неї турбується, надає її покровительство, от, і ну, заботиться, тоді вона розуміє, що він її любить. І коли жінка чоловікові каже, я в тебе вірю, ти мене самий кращий, от, я вірю в твою мету, от, і ти все зробиш, що ти запланував, значить вона його любить. Отак по-різному ми розуміємо цю любов. Знову ж таки, що ми по природі абсолютно різні. І нам наш вчитель Лев Силенко у Магавірі пише: у житті, як на довгій ниві, є тіні і є проміння, тож майте мудрість творити у своїй родині гармонію. Слава Дажбогу!
Вічна слава.